Покажу вам ще одне досить вдале поєднання квітів. Подивіться, дуже-дуже гарно виглядає. Ну, вживу це взагалі просто шикарно. Ось посерединці фіолетова, темно-синя, хто як скаже, це у нас іде петунія Shockwave сортосерія, а ось біленька, це є сама звичайна калібрахоа. Ось висаджено тут всерединці два кущика е, петунії і по боках п'ять кущів калібрахоа. І подивіться, як гарно вийшло. Ось така міні-клумба в колесі. Дуже ефектно дивиться. Ось тут ще поруч росте красуня опера Raspberry Ice, в перекладі малинове морозиво. Теж одна із фавориток цього року.